Привіт усім, ви на каналі Зелен Стор, і сьогодні ми поговоримо про найочікуваніший дрон цього року – D J I Mavic три Pro. Це не просто дрон, а справжній прорив у світі аерозйомки. У цьому відео ми детально розглянемо всі його характеристики, особливості, реальні можливості та відповімо на ваші найпопулярніші запитання. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво та інформативно. D J I – це компанія, яка вже багато років встановлює стандарти у світі дронів. Їхні моделі – це завжди поєднання інновацій, якості та зручності. І от зараз вони представили D J I Mavic три Pro, який продовжує традиції флагманських дронів, але з додаванням нових унікальних функцій. Головний герой цього відео – сам дрон D J I Mavic три Pro. Корпус виглядає надійно, металеві деталі додають преміальності. Пульт керування R C Pro, його головна перевага – це вбудований екран, що дозволяє працювати без підключення до смартфона. Зарядний пристрій і кабелі. Тут усе зручно організовано. D J I завжди піклується про користувачів. Ця камера має більшу матрицю, що дозволяє знімати відео в п'ять ка, і завдяки цьому ваші відео матимуть неймовірну чіткість, деталізацію та природні кольори. Додаткова функція – десятибітний D-Log. Це формат, що надає ширші можливості для кольорокорекції. Телеоб'єктив – це те, чого бракувало у попередніх моделях. Завдяки телеоб'єктиву ви можете наблизити віддалені об'єкти без втрати якості. Це ідеально для зйомок дикої природи або архітектури. Час польоту до сорока трьох хвилин безперервного польоту – це рекорд серед дронів такого класу, що означає, ви зможете зняти всі потрібні кадри за один виліт. Технологія О три плюс забезпечує передачу відео в тисяча вісімдесят пі на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Навіть у складних умовах сигнал залишається стабільним, а завдяки потужним стабілізаторам він добре тримається навіть при сильному вітрі. Інтелектуальні функції Active Track п'ять нуль. Ця функція дозволяє дрону автоматично стежити за об'єктом, навіть якщо він швидко рухається або змінює напрямок. Master Shots – це повністю автоматичний режим, що створює професійні відео за кілька хвилин. Advanced Return to Home – режим повернення додому, який став ще зручнішим і розумнішим. Дрон обирає оптимальний маршрут, щоб уникнути перешкод. Отже, D J I Mavic три Pro – це не просто дрон, це справжній прорив у світі аерозйомки. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше про цей дрон, залишайте коментарі під відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові наші відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!